Добрий день, любі діти! Дітки, подивіться на картинку. Що ми там бачимо? Так, вареники. Вареники – улюблена страва українців, і бувають вони з різними начинками. Їх готують з картоплею, з м'ясом, капустою, сиром, грибами, вишнями і маком. Діти, чи хотіли би ви навчитися готувати вареники? А чи знаєте, з чого їх готують? З тіста та начинки. Тісто – це борошно, вода, сіль, а також можна додавати яйце. Начинка – це те, що ми кладемо у вареник. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику, ліпимо вареники. Будемо сьогодні з тістом працювати. Треба заміс... його замісити, потім розкачати, відщипнемо ми шматочок, кульку розкачаємо і розплющуємо трішки, вареничку маємо. Спочатку ми беремо із тіста шматочок, роз... відриваємо його, ось так, невеличкий, так, розминаємо і розкочуємо кульку. Тоді її сплющуємо долонями та трішечки розтягуємо. Можна це все робити скалочкою. Ось така у нас є скалочка. Ми будемо сьогодні працювати пальчиками. Так, щоб вийшла ось така вареничка. На серединку варенички кладемо дві вишенки. Ось у нас сьогодні вишенки. Трішечки натягуємо і пальчиками по краям легенько прищіпуємо. Ось такий вийшов у нас вареничок. Бачите? Кладемо на дощечку. Давайте зробимо ще один. Опять відщипнули, розкатали кульку, розплющили в долоньках, пальчиками ось так трішечки розтягуємо, кладемо начинку, сворачуємо і слегка притискаємо. Ось так. Гарні варенички у нас вийшли. Тепер ви зможете допомагати матусям вдома ліпити вареники. Але для того, щоб їх з'їсти, їх треба відварити та смакувати зі сметаною та цукром. До зустрічі!